Хижаки розкошують. Папуа Нова Гвінея розташована на другому завбільшки острові у світі. Острів лежить за сто шістдесят кілометрів на північ від Австралії і на триста двадцять кілометрів південніше екватора. На східному краю країни розташована затока Мілн-Бей. Вона наче цятками вкрита сотнями крихітних островів, підводних вулканів і розрізнених коралових рифів. Риф забезпечує існування більше ніж тисячі видів риб і понад чотирьохсот видів коралів. Таке розмаїття життя. І все воно, зрештою, залежить від істот, яких ми навіть не здатні побачити. Це невидимий бенкет з незліченних мікроорганізмів, що мають назву планктон. Коли течії посилюються, велика кількість планктону проходить крізь рифи. Раціон цих гвоздикових м'яких коралів або дендронефтій містить крихітні водорості, які мають назву фітопланктон. Щупальця, вкриті схожими на квіти поліпами, виловлюють ласі шматочки, що пропливають повз. Ця маса смертоносних щупалець відома як актинія. Вона є родичкою м'яких коралів. Актинія використовує один і той самий отвір для харчування, випорожнення та розмноження. Здатна розмножуватися як статевим, так і безстатевим шляхом. Актинії закріплюються на субстраті за допомогою клейкої підошви. Вони просто чекають, доки планктон запливе до їхніх м'яких щупалець і випускають смертоносні жала. Актинія може з'їсти навіть невеличку рибу. Серед тих, хто має імунітет до отрути актиній, риби-клоуни.
У разі загрози, захищаючи свої щупальця, актинія швидко згортається. Повністю закрившись, вона схожа на барвистий камінь. Але на рифі зовнішність буває оманлива. Ця піщана ділянка на вигляд наче поросла водоростями. Насправді ж це сотні вугрів. Вони повертаються мордочкою до течії і хапають крихітних тварин та ікринки, що пропливають повз. За один прийом їжі кожен вугор крихітним ротом поглинає сотні ласих шматочків. У разі наближення небезпеки вугрі миттєво відступають до нір у піску. Стінки тунелів зміцнюють слизом, що виділяє їхня шкіра. Позаду вугрів в очікуванні застигли риби, які не мають бажання ховатися від небезпеки. Зазвичай вони самі стають джерелом неприємностей. Це баракуда. Та навіть у баракуди є вороги. На цей молодняк полюють більші хижаки, такі як акули. Утворення зграй зменшує шанси кожної окремої риби бути з'їденою. Дорослі баракуди здатні себе захистити і віддають перевагу самотньому існуванню. Баракуда. Їхня луска має кільця, подібно до дерев, які дозволяють дізнатися вік риби. У баракуд немає повік, і вони повільно рухаються навіть під час сну. На краю рифу утворюються косяки риб, яких ніхто не назвав би жорстокими. Здається, природа щедро попрацювала над зовнішністю плямистого маколора, нагородивши його жовтими очима і пухкими чорними губами. Імовірно, вугільно-чорні губи цієї риби і лягли в основу її англійської назви. У зграї риби мають набагато більше очей, щоб спостерігати за хижаками. Зграя також пропонує додатковий захист зграйним вимпельним рибам-метеликам. Подібно до табуна зебр, смуги створюють ілюзію, що це єдина велика істота. Це збиває з пантелику хижаків.
За межами зграї рибки шукають притулку у закутках та тріщинах поміж коралів. Разом із вимпельними рибами-метеликами притулок тут знаходять і червоні коралові групери. Усі коралові групери народжуються самицями, але деякі змінюють стать, створюючи гареми. Аби підлаштуватися під довкілля, вони змінюють колір від блідорожевого до яскраво-червоного. Червоний кораловий групер доживає до шістнадцяти років і виростає до метра завдовжки. Відомі випадки поїдання собі подібних. У цій ущелині групер чекає, доки здобич спробує знайти тут прихисток. А ось і вони. Так звані скляні рибки родини пемферових. Зграйка запливає до ущелини, і групер миттєво атакує. Немає сенсу віддалятися від скель. У відкритому морі на скляних рибок чекає значно більше хижаків. Не усі хижаки полюють із засідки. Цей блакитноперий балістод сам шукає собі їжу. Блакитноперий балістод може виростати до понад шістдесяти сантиметрів, здатний напасти на водолазів, які наблизяться до його гнізда. Балістод полює на молюсків, крабів та інших ракоподібних. Доводиться попрацювати навіть заради невеликої винагороди. Інший балістод добуває їжу, знімаючи тонкий шар водоростей, що вкриває риф. Водорості не такі поживні, як ракоподібні, але їх багато. Більшість видів родини спинорогових, до якої належить балістод, мають власний дизайнерський гардероб. Риба у гігантський білий горох на боках та з розмальованою мордою – це ніхто інший, як великоплямистий спиноріг. На відміну від балістод, спинороги живуть вздовж стрімких підводних западин і зазвичай трапляються на глибині сімдесяти п'яти метрів.
Цей розмальований аротрон з родини скелезубових упевнено патрулює риф. Його голки містять токсин у тисячу разів отруйніший за ціанід. В Японії риби цього виду вважаються делікатесом, незважаючи на небезпеку. Скелезубові, шкіра, очі, печінка та кишківник цих риб можуть бути отруйні. В одній рибі міститься досить токсину, щоб вбити тридцятьох людей, і протиотрута невідома. Скелезубові, полюючи у тіні рифу, покладаються на прекрасний зір. Зрощені передні зуби допомагають розламувати мушлі молюсків, мідій і панцирі ракоподібних. Неповороткі скелезубові мають бути легкою здобиччю для більших хижаків, але мало хто наважується нападати на цих рибок через страх перед їхньою отрутою. Самиці деяких видів скелезубових використовують той самий токсин як аромат для приваблення самців під час шлюбного періоду. З наближенням вечора антіаси готуються до розмноження. Ця зграя складається переважно із самиць. Самців легко відрізнити за рожевими смугами на голові. У безумному пориві пристрасті антіаси вивільняють у воду хмари ікринок та сімені. Запліднені ікринки пливуть за течією, доки з них не вилупляться мальки або доки їх не з'їдять. Але нерест у сутінках дає потомству шанс. Хижаки не можуть побачити ікру. Саме заради розмноження у присмерку також покидає коралове лігво сором'язливий відлюдник – риба-мандаринка. Своєю назвою вона завдячує схожістю з барвистим халатом вельможі китайського імператора. Риба-мандаринка. Товстий шар слизу на її шкірі захищає рибу від хвороб. Вона одна з небагатьох морських риб, у якої немає луски. Великий самець намагається виманити самку з-під безпечної заслони коралів.
Піднявшись туди, де течія сильніша, вони випустять ікру та сім'я. Потім запліднена ікра попливе геть, аби поширити вид на інші ділянки рифу. За вісімнадцять годин з ікринок, які вціліють, вилупляться мальки. Нічні створіння чекають, щоб сонце нарешті завершило свій денний шлях. Одною із перших з'являється крилатка. Захищена отруйними шпичаками на спині, ця риба має небагато природних ворогів. Крилатка чудово полює із засідки. Вона нападає блискавично і заковтує здобич. Безпорадні маленькі рибки уникають зубів крилатки лише для того, щоб стати жертвою в отруйних щупальцях морської актинії. Один дотик і жертву паралізовано. Щупальця перемістять рибку до черева актинії, де її буде перетравлено живцем. На вигляд вона як рослина, але за своєю суттю є безжальним хижаком. Для актинії зграя риб наче шведський стіл. Ось і інший приклад того, якою оманливою буває зовнішність. Плямиста креветка арлекін кілька днів тримає у полоні морську зірку. Вона повільно частується так званими променями морської зірки. Морська зірка намагається утекти, але пильна креветка знову захоплює її і повертає назад до свого лігва. У тіні самиця арлекіна чекає на повернення своєї здобичі. Разом вони прикінчать ще живу морську зірку.
Нарешті опускається ніч. У темряві з'являються нові жертви і нові хижаки. Сотні медуз. Медузи роду крамбіони. Усі медузи жалять, але не всі здатні зашкодити людині. Групу медуз називають роєм. Ані мозку, ані серця, ані легень. Проте цим примітивним створінням вдається вижити вже понад шістсот п'ятдесят мільйонів років. Медузи активізуються вночі, тому що саме у цей час стають активними їхні жертви. У темряві крихітні тварини, що мають назву зоопланктон, підіймаються з глибини заради харчування. На цьому плані видно сотні представників зоопланктону, зосереджених на площі завбільшки як салатник. Мало хто із них більше сантиметра. Деякі істоти серед зоопланктону є молодняком мешканців рифу, таких як кальмари і креветки. Інші залишаться мікроорганізмами на все життя. Сьогодні більшість їх піднялася, щоб поласувати фітопланктоном або водоростями. Але деякі представники зоопланктону з'явилися, аби пополювати одне на одного. Попри вразливий вигляд, планктон здатен захиститися від хижаків. Деякі організми покладаються на швидкість, отруйність та невидимість. Інші збивають нападників з пантелику біолюмінесценцією. Спалахи можуть заплутати потенційного хижака під час його спроби визначити місце перебування ймовірної здобичі. Біолюмінесценція. Яскраві спалахи світла можуть використовуватися для пошуку партнерів. Великі скупчення таких істот здатні надати морю кольору блакитний електрик. Цей яскравий реброплав ширяє, наче космічний корабель. Використовуючи сотні схожих на щітку волосин, медуза створює коловорот, який затягує жертву ближче до рота. При пильнішому погляді стає зрозуміло, наскільки примітивну будову має тварина.
Одними з найдивовижніших ловців планктону є сальпи. У цьому ланцюгу з'єднано двадцять особин циліндричної форми. Кожна рожева пляма схожа на око, та насправді це шлунок. Сальпи можуть розмножуватися безстатевим шляхом, а деякі ланцюги виростають до більш ніж дванадцяти метрів. Для крихітного планктону сальпи – справжні машини поїдання. Планктон також змушений протистояти численним хижакам, що живуть на рифі. Вправний краб порцеляна має унікальний метод ловити їжу. Коли повз пропливає планктон, краб розмахує вкритими павутиною волосків клешнями, щоб спрямувати їжу до рота. Увесь цей час він сидить на актинії, невразливий до її отруйних щупалець. Неподалік рак-відлюдник гарячково намагається наповнити шлунок. Ідеально замаскований піском, він лишається непоміченим. На краю рифу вечеряє морський павук. Зазвичай він харчується губками та актиніями, але сьогодні віддає перевагу планктону із крихітних креветок. Неподалік офіура витягується, коли планктон запливає до сплетіння її гілок рук. Чудернацька істота схожа на рослину, але це тварина, споріднена із морською зіркою. І ще одним мисливцем на планктон є морська лілія. Вона переповзає або пливе у місця, багаті на планктон. Тепер, коли довкола кишить планктон, морська лілія розправляє свої липкі руки промені.
Церіантарія також прочісує воду у пошуках їжі. Планктон, що пропливає повз, отримує смертельну дозу отрути. Крихітні блакитні жертви вкривають щупальця. Актинія цієї ночі бенкетує. Для планктону ж ніч перетворюється на жахіття. Сама основа рифу корали також залежить від планктону. Під потужним об'єктивом для макрозйомки світ крихітних істот перетворюється на позаземний і зловісний. Коли повз пропливає планктон, корал вистрілює невидимими дротиками, що паралізують жертву. Цей блакитноокий рачок потрапив у пастку в отруйних обіймах щупалець. Щойно токсин подіє, щупальця відпустять нерухому здобич, і вона впаде до ротового отвору корала. Спускаючись до його черева, рачок зустрічається з іншими паралізованими жертвами. Із цієї чорної діри врятуватися неможливо. Масове вбивство триває усю ніч, але зоопланктону дуже багато, тому він виживе. Щоночі вони повертатимуться, приносячи живу жертву рифу та його мешканцям. На сході сонця нічні мисливці нарешті завершують полювання. Зоопланктон опускається на глибину і починається денна зміна. На рифі вся увага дістається зухвалим і красивим. Але справжньою зіркою є фітопланктон. Він не лише підтримує існування рифу. Фітопланктон є невизнаним героєм в боротьбі з глобальним потеплінням. Новітні дослідження показали, що фітопланктон поглинає майже стільки ж вуглекислого газу, як і вся наземна рослинність.
Тож, захоплюючись рифом та всіма його мешканцями, пам'ятайте про дрібниці, які мають значення.